Ярослав Федоренко.
Ярослав Федоренко, фракція "Єдність". Наталія Олегівна, хочу наголосити, що для ДВРЗ стратегічно важливо є два об'єкти на 22-й рік – це стадіон "Дніпровець" та добудова та запуск трамваю на ДВРЗ по вулиці Алматинській. Тому дуже прошу, ну, взяти на контроль ці два об'єкти, тому що ми повинні запустити в 22-му році велике поле на стадіоні "Дніпровець" та запустити трамвай. Та дуже прошу з самого початку року, щоб було передбачено фінансування і ми контролювали, що все ж таки тендерні всі процедури, все відбувається якнайшвидше, щоб ми 100% в 22-му році закінчили ці два об'єкти. І, Володимир Володимирович, прошу також дати протокольне доручення, щоб служби звітували, як в 21-му році ті кошти, які були виділені по трамваю та по Дніпровцю, як вони використані і чи ми використаємо їх на 100%.
Дам таке доручення, зрозуміло.